Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Всі проблемні питання тільки через перемовини. Європейська делегація на зустрічі у президента. Без відриву від виробництва щеплення від грипу на підприємствах. Оформити городи безкоштовно – ініціатива уряду. На електромобілях Бендерами екскурсії цитаделлю по-новому. Президент Вадим Красносельський сьогодні зустрівся з європейською дипломаткою Доротою Длоухі-Сулігою. Це вже п'ятий її візит до нашої країни. На порядку денному, як і раніше, переговорний процес. Перемовини проходять лише у форматі один плюс один на рівні переговорників. За результатами жодних рішень, лише обмін думками, зазначив президент. Формат п'ять плюс два не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді Молдова відмовилася підписувати підсумковий документ. Банківська сфера, експортно-імпортні операції, введене Кишиневом мито на товари – жодне з цих питань не вирішилося.
Я все-таки убежден,
Я переконаний, що усі питання повинні вирішуватися за столом переговорів. І тільки так. Будь-яка ескалація неприпустима. Вона буде контрпродуктивна як для Придністров'я та Молдови, так і для всіх навколишніх держав. Крім того, я не виключаю зустрічей на найвищому рівні. За великим рахунком, м'яч на молдавській стороні. Порядок денний відомий. Чим важливі саме такі зустрічі? Тільки вони можуть дати сигнал до вирішення конкретних питань.
Європейська дипломатка зазначила, усі питання мають вирішуватися саме у форматі перемовин. Олег Довгопол звільнений з посади мера столиці. Указ опублікований на сайті президента. Главою Тирасполя призначена Ілона Тюряєва. Вона була депутаткою парламенту майже двадцять років. Сьогодні Верховна Рада затвердила постанову про дострокове припинення депутатських повноважень парламентарки. Ілона Петрівна подякувала колегам за спільну роботу. До обов'язків глави держадміністрації вона приступить від завтра, відповідно до указу президента. В уряді обговорили ситуацію в економіці Придністров'я. З початку року трохи зріс експорт металів та деяких продовольчих товарів. Щодо імпорту також є невелике зростання, але на загальну картину в економіці це не впливає, сказав голова уряду Олександр Розенберг.
Мы с вами должны понимать, что эти изменения не связаны
Ми з вами маємо розуміти, що ці зміни не пов'язані зі збільшенням обсягів експорту. Ці зміни пов'язані із зміною кон'юнктури ціни.
структура,
Структура імпорту практично не змінюється, але ці, звичайно, здавалося, позитивні показники на загальну макроекономічну обстановку особливо не вплинули. Перший наш осінній місяць приніс нам, звичайно, падіння обсягу промислового виробництва на вісім відсотків по відношенню до серпня. Якщо ми говоритимемо за січень-вересень двадцять четвертого року, то практично ми маємо рівень минулого року.
За єдиним митним платежем бюджет недоотримав понад п'ять з половиною мільйонів рублів, а це гроші, які могли піти на ремонти, будівництво.
В середине года у нас было общее такое снижение импортно-экспортных.
У середині року ми мали загальне зниження імпортно-експортних операцій, пов'язане з погіршенням зовнішньої економічної ситуації. Це падіння становить п'ять і сім мільйонів рублів.
Щодо видатків бюджету, основна увага приділялася зарплатам, пенсіям, допомогам. Їх виплачують у строк та в повному обсязі. Уряд пропонує тимчасово скасувати держмито за оформлення земель під городи. Нові правила хочуть запровадити на півроку з січня дві тисячі двадцять п'ятого. У Придністров'ї залишаються ділянки, які отримали люди десятки років тому, але й досі не зареєстрували. Мета ініціативи, щоб оформити такі городи можна було безкоштовно.
Здесь мы должны, уважаемые коллеги, с вами создать все условия для того, чтобы граждане могли должным образом
Тут, шановні колеги, ми маємо створити всі умови для того, щоб громадяни могли належним чином оформити ці права. Наголошую, тут не мета отримати якусь вигоду держави, а мета навпаки на законних підставах надати нашим громадянам можливість користуватися земельними ділянками для городництва та особистого підсобного господарства. Ці ділянки у нас знаходяться в процесі оформлення, але щоб знизити фінансове навантаження на громадян, тому що це ділянки, які не надаються для бізнесу, вони надаються для особистих побутових потреб. Тому підготовлений такий законопроєкт, який дозволив би звільнити від державного мита при оформленні, а далі ці ділянки, звичайно ж, будуть оподатковуватись відповідним земельним податком, як передбачає чинне законодавство.
Уряд направив ініціативу до Верховної Ради. У Придністров'ї продовжується вакцинація від грипу. Щеплення можна зробити у всіх поліклініках. Приїжджають лікарі і на підприємства. В Дубосарах, наприклад, на швейній фабриці була черга на щеплення.
Дубосари – швейна фабрика. Охочих на щеплення зранку набралася ціла черга. Світлана Палєга, майстриня четвертої бригади, прийшла серед перших, а разом із нею і п'ятнадцять швачок.
Мы очень рады, что приезжают к нам прямо сюда на место, делают нам прививки.
Ми дуже раді, що приїжджають до нас на місце та роблять нам щеплення. Ми задоволені, не витрачаємо час, не зриваємо ритм роботи. Люди працюють, усе гаразд. Коли була пандемія, я зрозуміла для себе, що якщо я прищепилася, я не хворіла. Від грипу, коли нам ставили, я не так часто хворію, допомагає і всім раджу, щоб робили щеплення.
Володимиру Ісайкулу сімдесят п'ять, працює інженером з охорони праці. Щеплення від грипу робить щороку.
Почему решили сделать прививку?
Жить хочется.
Российская прививка, Гриппол.
Вакцина «Грипол» квадривалентна від чотирьох видів штамів грипу. Не факт, що якщо людина зробить це щеплення, вона не захворіє на грип. Але якщо захворіє, то лікування буде набагато простішим, легшим. Особливо літнім кардіологічним пацієнтам, онкохворим рекомендуємо робити щеплення. Щеплення можна робити дітям шести місяців.
Випадків грипу в Придністров'ї зараз немає. Пік сезонних вірусів ще попереду. Щеплення краще робити зараз, щоб встиг виробитись імунітет. Вакцину в Дубосарському районі є у всіх поліклініках.
Альбіна Іванівна Кузьміна – педіатриня. Свій дев'яносторічний ювілей відзначила напередодні, але продовжує приймати вітання. Квартира вже заповнена квітами.
Здравствуйте. Здравствуйте.
К вам можно хоть?
Вам можно? Конечно, ну как же не можно.
Майже сімдесят років працювала педіатринею. Альбіна Іванівна родом з Іванівської області Росії. Коли почалася Велика Вітчизняна, їй було сім. Пам'ятає, як тато, секретар райкому партії, пішов на фронт, а мама рятувала від голоду її та молодших братів. Ще тоді Альбіна Кузьміна вирішила, що бути дитячою лікаркою.
Я очень любила детей.
Я дуже любила дітей і тому хотіла бути педіатринею. Батьки погодилися. Після закінчення інституту мене направили у селище Ключі, неподалік від озера Байкал. Там ніколи не було педіатра, та й лікарів взагалі не було. Ні щеплення дітям не робили, жодного патронажу.
У Ключах жили репресовані. Альбіна Кузьміна лікувала всіх – і дітей, і дорослих.
Там бушевала корь, там бушевала дифтерия.
Там вирував кір, дифтерія, і я вперше з цим зустрілася. Дуже складно було. Важкі діти надходили, приносили майже напівмертвих, доводилося виходжувати. Коли я вперше виїжджала, найцінніше, що мені сказали, що такої педіатрині, такої Альбіни Іванівни у нас більше не буде. Це й досі кращі спогади у моєму житті.
Після була Бурятія та Сонячна Молдавія. Альбіну Кузьміну вже з чоловіком відправили до Рибниці. Його будувати цементний завод, її працювати у лікарні. Там Альбіна Іванівна стала відмінницею охорони здоров'я та кавалером ордену Жовтневої революції. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого приїхала до Дубосари. Ще понад сорок років там лікувала дітей. Останній офіційний прийом провела чотири роки тому.
Это наша плеяда первых педиатров.
Це наша перша плеяда педіатрів, і ми на таких людей орієнтувалися. І хоч вони не працюють, їхні уроки все одно будуть з нами. дев'яносто років, у вас все життя ще попереду.
Всю ночь я вижу детей.
Всю ніч я бачу дітей, когось лікую, комусь щось раджу.
Альбіну Іванівну, від усієї нашої лікарні, колишніх пацієнтів прийміть вітання. Ви у нас заслужена працівниця, чудовий ветеран, справжня людина професії. Завдяки вашому професіоналізму, медичному чуттю виховано багато поколінь мешканців нашого міста.
Альбіна Іванівна і у свої дев'яносто ніколи не відмовляє у допомозі, надає рекомендації всім, хто до неї звертається. Про таких кажуть лікар за покликанням чи лікар від Бога. У дендропарку Тирасполя висадили двісті лип. Саджанці привезли з Бендерського інституту екології. Згодом приїдуть і сосни вже з Кам'янки. Ними засадять сквери столиці.
Дендропарк із самого ранку тут висаджують липу. Її привезли із Бендерського інституту екології. Саджанцям близько чотирьох років. Фахівці кажуть, перші роки липа росте повільно, але є довгожителькою.
Здесь пустыри после наших работ по
Тут утворилися пустирі після проріджування, корчування, тому ми зараз намагаємося облагородити, посадити як хвойники, так і листяні дерева, зробити більш змішані насадження. Буде можливість милуватися навесні, влітку листяними, а взимку тільки хвойними.
Фахівці пояснили, чому дерева краще висаджувати восени. Холод цьому не заважає.
В осенний период, когда мы выкапываем посадматериал, корневая система и
В осінній період, коли ми викопуємо посадковий матеріал, коренева система і сама рослина вже пішла в стадію зимівлі, тому для неї менше стресу для перевезення при посадці, при обрізанні кореневої системи. Це більше дає нам можливості більше часу проводити посадку.
Більше лип з'явиться і в скверах по всьому Тирасполю, ще понад двісті саджанців.
Каждый год мы проводим такие посадки, потому что
Щороку ми проводимо такі посадки, бо багато дерев висихають, є аварійні. Тому ці ділянки у місті треба відновлювати. І ми проводимо такі заходи, як посадка дерев. Здебільшого у дендропарку, у сквері Сонячному буде посадка, Південному, Ювілейному.
Із Кам'янки чекають на сто п'ятдесят молодих сосен. Частину висадять у дендропарку, іншу – у скверах столиці.
У Бендерській фортеці з'явилися електромобілі для екскурсії. Отак вони виглядають. Кожен уміщує до п'ятнадцяти пасажирів, плюс водій та екскурсовод. Два електромобілі їх привезли з Китаю.
Цель их предназначена для того, чтобы возить экскурсии по парку, по цитадели с заездом внутрь.
Мета їх призначення, щоб возити екскурсії по парку, цитаделі із заїздом усередину.
Экскурсия примерно будет рассчитана где-то на тридцать-сорок минут.
Екскурсія приблизно буде розрахована на тридцять-сорок хвилин.
Только в этот раз отличие в том, что экскурсию нашу обычную по первому маршруту мы ведем в пешем порядке с, только с одной восточной и центральной стороны захода цитадели.
Тільки цього разу відмінність у тому, що нашу екскурсію першим маршрутом ми ведемо в пішому порядку, тільки з одного східного боку із заходом у цитадель.
В этот раз мы сможем объехать цитадель и показать туристам полностью весь парк, весь комплекс.
Нині ж ми можемо об'їхати всю цитадель і показати туристам повністю весь парк, весь комплекс.
Потом, может быть, в планах еще задействовать их с экскурсией по городу.
Потім, можливо, у планах їх задіяти для екскурсії містом, тобто буде в комплексі Бендерська фортеця із заїздом до центра міста та історичними місцями.
То есть в комплексе будет это наш
Покататися парком Невського на електрокарах можна буде на новорічних канікулах, а потім пауза до весни. Завтра у Рибниці День міста. У четвер, двадцять першого листопада, нагородять містян, буде концерт у Палаці культури, а в суботу, двадцять третього числа, масові гуляння.
двадцять першого листопада Рибниці виповниться триста дев'яносто шість років. До речі, поки що за прогнозом на цей день передають сніг. З дев'ятої ранку буде урочисте підняття прапорів на площі та покладання. А о другій годині дня у Палаці культури нагородять трудівників міста після концерт.
В концертной программе, которая будет во Дворце культуры, принимают участие наши гости из города Тирасполь.
У концертній програмі, яка буде у будинку культури, беруть участь гості із Тирасполя.
Они нас порадуют своими песнями и своими танцами.
Вони нас порадують своїми піснями та танцями.
Ну и, конечно же, наши артисты, танцевальные коллективы «Арнаутол», «Старденс», ансамбль бального танца «Вдохновение».
Ну і, звісно ж, наші артисти, танцювальні колективи, ансамбль бального танцю «Натхнення». Крім цього, наші співаки, гурт «Санлайт», гурт «Шанс», гурт А три.
Помимо этого, наши певцы.
В суботу Рибниця продовжить святкувати. З дев'ятої ранку на площі ярмарок «Купляй Придністровське». Одразу ж розгорнуть подвір'я. Дітям буде розважальна програма.
У нас будут еще большие красивые фотозоны, ретро-фотозоны, фотозоны, которые организовал для нас музей наш, наш городской.
У нас будуть ще великі гарні фотозони, ретро-фотозони, фотозони, які організував для нас музей, наш міський. Там будуть виставки, які широко пізнавальні, інформаційні.
Там будут выставки, которые очень широко познавательные, информационные.
Наші містяни матимуть змогу ознайомитися з фотовиставками, на яких побачать ті роки, коли наше місто тільки будувалося, піднімалося, коли відкривалися підприємства та заводи.
Наши горожане смогут ознакомиться с фотовыставками, на которых они смогут увидеть те года, когда наш город только строился, поднимался, когда открывались предприятия.
О шостій годині вечора концерт. Виступлять найкращі колективи Рибниці. Гість – народний артист Молдови Ян Райбург. Він автор та виконавець пісень.
Дарите женщинам любовь, дарите женщинам удачу.
О дев'ятій вечора святковий салют. Після молодіжна дискотека.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.